Глинсько-Розбишівська-Кременчук. Це 142 кілометр зазначеного нафтопроводу. Ділянка експлуатаційна зараз звільнена від нафти, розкачана технологічним обладнанням спеціальним. На цій ділянці знаходяться два дефектних місця, на яких зосереджені кластери дефектів. Наразі діючими нормативними документами не передбачено встановлення ремонтних конструкцій, які б забезпечували ремонт ззовні нафтопроводу. Тому єдиний вихід з цієї ситуації – це безпосередньо заміна дефектної ділянки шляхом вирізання ділянки нафтопроводу невеличкої. Значить, тут вирізається ділянка 2,5 метра. В наступному місці виконання робіт довжина ділянки, що демонтується, 4,3 метри. На місце вирізаної діляночки вставляється нова труба. Після цього вварюється вона в існуючу магістраль, нафтопровод в зворотньому напрямку заповнюється нафтою і відновлюється працездатність. Робота планова, робота для нас не нова. Ми таких дефектних ділянок протягом року міняємо до 50 штук. На жаль, комунікації вже експлуатуються досить тривалий час. Даний нафтопровід введений в експлуатацію в 66-му році минулого сторіччя, тому вже потребує уваги і ремонту. Роботи ці, я це підкреслюю, вони жорстко регламентовані по часу. На зазначені роботи складені детальні план заходи, які чітко прописані в часі, що, в якої послідовності, яким персоналом виконується помінутно. Загальний час безперервної роботи для усунення зазначених дефектів складає 58 годин. Тобто у нас роботи розпочаті о 20 годині 6 серпня. Відповідно, ми їх закінчуємо в 6 ранку 9 серпня. Технологічна операція називається герметизація внутрішньої порожнини нафтопроводу. Внутрішня порожнина після відкачки нафти є залишкова загазованість, тобто присутні паровоздушна суміш пари нафти з повітрям, яка потенційно є вибухонебезпечною. Для того, щоб роботи можна було виконувати безпечно для вогневі роботи, значить, внутрішня порожнина герметизується пластифікатором, глиною, природнім елементом глиною. Після відновлення транспортування нафти глиняні тампони вони легко розмиваються і не впливають на експлуатаційну властивість. І після зазначених ремонтних робіт здійснюється очистка внутрішньої порожнини. Запускається очисний поршень, який приймається в кінцевому пункті, куди транспортується нафта.
Зазначені роботи в часі, я повторюсь, вони жорстко регламентовані. Попередньо з нафтопереробним заводом ця технологічна операція була узгоджена. Для забезпечення безперервної надійної роботи нафтопереробного заводу Кременчуцького створений відповідний запас нафти в резервуарному парку нафтопереробного заводу Кременчуцького. Ця робота для нас не нова. На протязі десятків років ми ці роботи виконуємо, з заводом погоджуємо, ніколи в нас конфліктних ситуацій, конфронтацій не виникало. Так само і завод, коли потребує виконувати ремонтні роботи на своєму технологічному обладнанні, є у них також дефектні ділянки на технологічних трубопроводах всередині безпосередньо нафтопереробного комплексу. Ми на їх прохання також кілька разів зупиняли перекачку нафти і накопичували вже нафту в наших резервуарних парках. Протягом цього часу, 2-3 доби, вони усували свої дефекти. Тобто це взаємні відносини двох суб'єктів господарювання, які зв'язані між собою як нитка з голкою. Завжди ці роботи узгоджуються, технічні фахівці нафтопереробного заводу це чудово розуміють. І ситуація, яка створена штучно навколо цього заходу, вона ними також відносяться вони з непорозумінням до тих обставин, які наразі до цієї ескалації конфлікту, який абсолютно неконструктивний, безпідставний і не несе нічого доброго собі.